Що ви думаєте про Меркель? Чи вважаєте ви її винною в тому, що зараз Росія потерпає від загарбницької війни, Україна потерпає від загарбницької війни Росії? Чи у вас інша думка на фігуру пані фрау Меркель?
Ну, по-перше, не в моїх правилах кидати каміння в бік тих, які стали слабшими, ніж були раніше. У особливості, знаєте, одна історія. Так треба було в очі тоді говорити. Я кажу зараз про себе, да. Треба, як правило, треба говорити в очі. Не тоді, коли пішли з посади, не тоді, коли ослабли, а тоді, коли при владі, при посаді, при рейтингу, при всьому. І я вам скажу, я робив свою роботу з цього. У мене конфлікт з Меркель був єдиний. По всьому іншому я дуже до неї відносився, ну, я повинен сказати, що я до неї відносився з повагою. Тому що стільки, скільки вона приїжджала в Україну, і те, як взагалі Німеччина під її керівництвом змінилась по відношенню до України з 2014 року, це було безпрецедентно для Німеччини. Ви повинні зрозуміти, що в Німеччині є комплекс. Комплекс вини перед Росією. Я пояснював, ви забули, кажу, дорогі наші німецькі друзі. В Другій світовій війні перша була Україна, а потім була Росія.
Да, да.
Ви просто територіально подивіться. Я вже не кажу про мільйони вбитих українців. Тому, якщо у вас є комплекс вини, то цей комплекс вини перед Україною і Росією, і Білорусією, і всіма іншими, а не просто перед Росією. Так от у мене був ключовий з нею конфлікт, який, здогадайтесь, чого стосувався. Нордстріма,
О.
Північного потоку.
О.
Це було і тоді, коли я був прем'єром, і потім я в неї був двічі, вже коли я вже не був прем'єр-міністром, вона мене запрошувала. От. І
А вона вас дуже поважала, правда?
я не знаю, це в неї треба запитати, але запрошувала. І я їй сказав, що пані канцлер, це антиєвропейський, антиукраїнський, антиекономічний проект. І додав, що це ще й антиамериканський проект. Чому? Тому що ви віддаєте «Газпрому» в руки всі важелі впливу. І вона мені повторювала постійно одну й ту саму мантру про те, що це комерційний проект. І ми тут ніколи не зійшлися, тому що і так історично склалось, що правий залишився я, а не вона.
І я просив зупинити цей проект. Потім я навіть ще їздив, була спільна прес-конференція трьох прем'єр-міністрів, там Польща, Словаччина, ну, ті, які потерпали від Північного потоку. Тобто підняв американців на ноги. Я не зміг переконати ні канцлера, ні тоді весь уряд німецький, що це тільки підсилення Росії, що Росія використовує газ як зброю. І пояснював, що чому ви думаєте, що якщо вони використали цю зброю на Україні, ну, по нам, адже вони випробували на Україні цю зброю, чому ви не будете наступні? Що сталося? По ним так само випробували. Тому це була перша, я бачу, це дуже серйозний прокол всієї німецької і європейської, я підкреслюю, політичної еліти. Друга помилка, яка історично вона передувала Північному потоку, це, звичайно, саміт в Бухаресті, коли Україні відмовили в наданні плану дій щодо членства України в НАТО.
Угу.
Відмовили, я тоді був спікером парламенту, який разом, правильно, це 2008 рік.
Восьмий рік, здається, да?
Я тоді разом з президентом, тодішнім прем'єр-міністром, підписав звернення спільне, щоб Україні дали план дій щодо членства в НАТО. І тоді ще й зустрічав навіть Буша. Ще особисто я президента Сполучених Штатів зустрічав в аеропорту. Він прилітав. І він тоді крепко підтримав цю ідею. В результаті хто заблокував цю ідею? Ну, цю ідею заблокували німці і французи. Потім яка була ціна цього? Так ціна була вторгнення в Грузію, а потім анексія Криму і зараз повномасштабна війна. Тобто це друге. І третє, я думаю, що тут було би коректно сказати про помилковість в цілому західної політики, всієї по відношенню до Росії. Звичайно, що Німеччина була драйвером цієї політики, тому що це сама потужна економіка. Але вони помилились в основному. Вони думали, що економікою або грошима можна задобрити цього дикого медведя. Вони не могли зрозуміти, що за їхні гроші цей медвідь збудує дуже багато кліток, і в ці клітки він хоче посадити їх в першу чергу, і там же з'їсти. І тому це була глобальна помилка. І проблема в тому, що за ці глобальні помилки зараз найбільше платить Україна, це ми платимо. А наші європейські друзі, усвідомивши цю помилку, також платять. Тільки вони платять грошима, а ми платимо тим, що не має жодної ціни. Ми платимо нашим життям.
І саме тому це ще більше повинно спонукати наших західних друзів до нашого спільного розуміння. Це не війна Росії проти України. Це війна зла проти добра. Це війна темряви проти світла. Він ж представляє темряву. Навіть ці бомбардування – це є темрява. Це війна тиранії проти диктатури. І тому ми з ними, якщо не фізично разом в окопах, то фактично разом в окопах. І у нас повинна бути спільна перемога.